Це якийсь скандал. Що ви, дівчата? Альона не підсказала, куди нам слухати ефір акустики. І як ми будемо слухати? Мовча. Що сталося, Зелена Джо? Чого ти плачеш? Вона не вміє анонсувати. Так вона сказала двадцять нуль нуль. Ну де? Не знаю, мабуть, як Інстаграм оголосить ефір, може, там можна подивитись. Та двадцять нуль нуль уже, нема ніякого ефіру. Блін, це скандал і позорище. Грінжела, не плач. Може, я завтра тобі включу, які були акустичні пісні. Як ми їх знайдемо? Ні за що їх шукати. Не плач, Грінжела. Та що ж не плач? Гроза сьогодні. Нас должна Альона була порадувати. Копець. Альона називається. Давайте вообще ще оту Альону перестанемо слухати. Ні, не смій, не смій, ми фанати. Самі слухайте вашу Альону, а я більше не фанатка Альони. Я тепер буду чиста зелена Джела. Світ Кет. Ай, да, бідна Грінжела. Альона тебе обидела. Та обидела. Я більше її не слухаю. Самі слухайте. Як вам нравиться Альона, так і слухайте. О, а це що таке? О, та це щоденне шоу. Може, там покаже, що, що за акустика в Альони. Так. Ну, це хороші ведучі. А може, на своє рідне буде Альона? О, вже своє рідне. Надіюсь, там буде Альона Омаргалієва. Та ні, як так і кола. Нічого мене не порадує. Нузі, у Грінжела сьогодні Ч П. А що сталося? Джинджер. Грінжела тепер більше не фанатка Альони. Вона образилась на неї. А, як так? На. В мене питання цікаве. Чому Зелена Джела тепер без Альони? Та тому що її Альона, точніше, Альона обманула. Да, Джинджер, плохая примета издеваться над Зеленоджелою. Їй же плохо і нудно. Да, Томасіко, а може, ти Альоні помішала у Києві, а тепер де нам дивитись Альону? Ми сьогодні на Music Box.
Да. Ми Мюзі... Там пи- написано, що там тільки Мюзібос Польська вищається. Ну не хвилюйся, Грінджела. Там, е, я сказала, може, там і Альону покажуть. Та що ви врете? двадцять нуль нуль нема Альони. Ми читали в телепрограмі. Я не можу її просто слухати. Ей, Грінджела, ану не ану перестань хейтити Альону. Та як перестати, якщо помниш, Грін... Том, що таке було? От чому ми двадцять третього числа в інстаграмі побачили її нову пісню «Пацани на фронті» і курять цигарки, фу. Треба було то від цієї пісні плакати було, а не танцювати. Так, Грінджела, вибач, ми станцювали веселу пісню.